Під Полтавським районним судом засідання чекає родина Сергія Самохатка. Вже майже 3 роки вони судяться з Ігорем Гавриленком та його дружиною Ларисою Гольник щодо права власності на гараж. Розповідають, ним раніше володіла їхня родичка. Старенька хворіла, була інвалідом, перенесла операцію та не могла самостійно рухатися. Її доглядали самохатки. Коли ж бабуся пішла на поправку, сусіди Ігор Гавриленко та Лариса Гольник, стверджують позивачі, скористалися станом бабусі.
Придбавши своє друге авто за чесно зароблені, так сказати, грошики, почала претендувати на гараж. До бабусі ходити, ходила до бабусі тихенько, щоб ніхто не бачив, колола бабусі уколи поза нами.
Син пані Галини показує, де розташований гараж. Вулиця Стрітинська, колишня Комсомольська. В квартирі 22 жила бабуся. Прийшовши одного разу на перев'язку, на столі побачив дивні папери.
И увидел на столе вот эти вот, так назвать, документы. Ну вот это вот от руки написано, вот купля-продажа, вот такая вот. За 5000 гривен я узнал, что вот это вот куплен мой гараж, как бы, ну, моей бабушки, на тот момент она еще была жива, как бы я являюсь единственным наследником.
З позовом визнати договір купівлі-продажу недійсним і звернувся більше 2 років тому до суду. Своє рішення обґрунтовує тим, що бабуся мала психічні розлади та не завжди усвідомлювала, що робить.
Значит, сразу подалась позовна заява в Октябрьский суд. Октябрьский суд больше 3 месяцев не принимал ее. Все судьи заявляли самоотвод в связи с тем, что Гольник оказывала тиск на своих коллег.
Тоді справу передали до Полтавського районного суду. Тут і судяться вже 2 роки. За цей час єдине, чого добилися – проведення експертизи. Її проводили фахівці психіатричної лікарні імені Мальцева. Лікарі дійшли висновку, що психічний розлад позбавляв Євгенію Лутаєнко здатності усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними при укладанні договору купівлі-продажу 21 червня 2014 року. Показати цей документ судді не вдалося, оскільки він тиждень перебуватиме у нарадчій кімнаті.
Суддя перебуває в нарадчій кімнаті, тобто готує вирок по якій-то кримінальній справі. В зв'язку з цим засідання не відбулося. Про час наступного засідання нас повідомлять додатково шляхом надсилання судової повістки.
Почути точку зору Ігоря Гавриленка чи Лариси Гольник теж не вдалося, оскільки вдома нікого не було. З Ларисою Владленівною зв'язалися телефоном, та вона відмовилася коментувати, вважаючи це замовленням міського голови Олександра Мамая.
От скажіть, будь ласка, був знятий ролик по судовому засіданню, де було заснято відео зустрічі мене з Мамаєм. Це не було пущено на студію міста. А ви гаражем цікавитеся. Мені цікаво, це що, замовлення Мамая? Хто проплачує це?
Чим закінчиться судова тяганина Сергія Самохатка та чи визнає Феміда законність купівлі гаража, ми повідомимо у наступних випусках наших новин.